Ребята, ви на каналі ну, ProfikUA. Я просто вже привик говорити Артем Смайл. Ви на каналі ProfikUA. І сьогодні ми будемо опять же ж грати у блокс фрукт. Ми повертаємося. І сьогодні у нас опять Паша. Він вже написав в началі ролика, що він Паша. Да, ну, конечно, погано, що я на шостій минуті, коли я знімав, тоді я нажав случайно не начати обратно ролик, а закінчити. Так що це вже втора попытка. Дивіться. Сьогодні у мене такі плани на цей ролик. Відкрити фрукт. Добитися 1150 уровня, щоб убити боса. Та й не знаю, ще щось. Пробачте. Все, давайте. Підемо. Ой-ой. Ой-ой. Опа-на. Давайте убийте, убийте мене. Все, мене вбили. Куда? Быстріше. Блин. О, магма. Я подобрав. Я сейчас, ребят, затроллю. Выкинуть.
Ай, блін, він знає це. Давайте. Ой, ні. Я сейчас приду. Сейчас приду до вас. Так, ребята, я вже вот дохожу обратно. Паша вже не знімається, того що він хоче апнути Тірекса, того що це його там новий фрукт. І да, ви можете замітити, що в мене новий стиль, ну, боя. У мене він і раніше був. Ну, це я просто поміняв того дракона. Я просто його тут на максимум прокачав, і мені дуже він подобається. Продовжаємо. Там чуваку випав із фабрики он той, вот же ж магма. Давайте дальше. Я не хочу, щоб ролик був слишком довгий, тому що коли у мене ролики дуже довгі, тоді це не дуже багато просмотрів набирає. Того що, ну, дуже довго відео йде. Я, напевно, зараз буду цей. Ой, що я хотів сказати? Я, напевно, зараз поставлю паузу і накоплю на фрукт. Да, я, напевно, так і зроблю. Давайте. І так, друзі, я вже накопив на фрукт гроші. І давайте відкривати його. Я дуже сподіваюся, що буде хоча б якийсь епік, а не комун там, пружина, рокет. Ну, давайте. Ми відкриваємо. Фух. Давайте подивимося. За це я віддав 195 тисяч. В реальной жизни може це і стоїть 195 тисяч, но вряд ли.
Ой. Ну, окей. Я, напевно, вже буду ще качатися. Давайте ще зустрінемося. Ну ладно, друзі. Я вже пройду цей квест, нам не вийде вже боса вбити і накопити 1150 уровень. Ну, що ж поробиш? Мені дуже довго треба буде знімати, я подивився, ролик дуже короткий. І так що я буду хоча б цей квест з вами хоча б пройду і попрощаюсь. Я постараюсь завтра чи послезавтра викласти ще одне відео. Сьогодні я постараюсь викласти шорти ще. Ну, пробачте. Я все зроблю. Так, давайте я себе тут прокачаю. Скільки в мене вже тут сердець? 45. Хорошо. Це добре.
Не обращай внимания.
А, потому що це я умер.
Ну, що сказати, якщо воно, конечно, да?
Не обращайте на задний фон. Сейчас я убью еще два NPC. И я с вами попрощаюсь до завтра чи до послезавтра. А може, ну, не знаю, як сказати, тому що я ще сьогодні викладу шортс. Я постараюсь. Ну, все, я вже от добиваю. І все. Я добив його. Зробив тільки 1142 уровень. І говорю вам всім пока. Підписуйтесь на канал, пишіть, що мені ще зняти, ставте лайки. Всім пока. Буду за вами скучати.